Річка Рось міліє. Через спеку і суперечки місцевих чиновників півмільйона жителів Білої Церкви, Корсуня, Богуслава можуть залишитися без води або пити забруднену. Чому? З'ясовувала Софія Кочмар.
Поодинокі птахи бродять по болоту. В селі Яблунівка Рось замулилась настільки, що посередині утворились острівці. Місцями рівень води впав на 1,5 метра. Сергій, охоронець водосховища, каже, що востаннє таке було 20 років тому.
По весні тут вода взагалі була 10 сантиметрів вище рівня, перетікала. Потім 8, 7 почала падати. З начала червня вода вже не текла через верх. Відкрили шлюза, підняли для того, щоб создати русло, щоб туди текла вода.
Річка Рось має більш як 1000 малих приток, а воду з її водосховищ п'ють півмільйона українців.
От річка Роставиця впадає в верхнє водосховище. А ось тут розташований водозабор питного водопостачання. Оце гребля самого більшого водосховища басейну. Ну, це вже розпочинається середнє водосховище, тут його гребля. Це саме місто Біла Церква.
Зараз керівник басейного управління побоюється, чи вистачить питної води Білій Церкві, Корсуню та Богуславу. Через зневоднення можуть не витримати очисні споруди.
Якщо рівень впаде іще на пів метра, то верхній шар води, в якому інтенсивно розвиваються синьо-зелені водорослі, поступить на водозабор. Вода буде вкрай низької якості, матиме поганий запах, крім того, вона буде трохи і токсичною для людини.
Він пояснює, воду Білій Церкві могли б подати водосховища, які вище за течією. Проте половина з них без хазяїна, тому будь-який сільський голова сам вирішує, чи відкривати шлюзи. Мер Тетіїва розповідає, води не віддасть, бо не хоче громада, і нехай водою поділяться інші.
Той, хто займається там риборозведенням, бо фактично там порибалити навіть з вудочкою не можна, і лобірує ці інтереси, щоб не скидати з туди воду.
Розв'язати конфлікт, кажуть у річковому управлінні, можна або в уряді, якщо він видасть відповідне розпорядження, або ж слід дочекатися сильного дощу. Софія Кочмар, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.